Я жил в Грузии, я служил в Грузии,
Я жив у Грузії, служив у Грузії, потім переїхав до Іспанії, а зараз я живу в Україні.
потом уже я работал охрана дискотеками.
В Іспанії я працював охоронцем у клубах, спокійно жив. Коли я бачив цю війну, багато людей не розуміли, що це війна не для українців, це і наша війна також.
Когда я бачил война, много людей не разумеют. Это не для украинцев.
Усе своє життя я служив.
Все мою жизнь я служил.
Коли я був маленький, також я вчився у військовій школі.
И когда я был маленький, я, я научил в военной школе.
У нас постійно була війна з росіянами. Вони не хочуть нормальних відносин ані з українцями, ані з грузинами.
Постоянно у нас был война.
Вони хочуть все забрати і жити як терористи.
Я не только Украина, я могу воевать все место, я все место
Вони все для цього роблять. Я можу воювати не тільки в Україні, я можу воювати всюди, куди приходять терористи.
воевать террорист.
Я ні з ким не обговорював своє рішення, бо це моє життя.
Я ни с кем не, не размовляю, потому что все мой жизнь.
Я буду робити свою роботу за свою землю.
Я сделаю две тысячи двадцать пятый год, я
У дві тисячі двадцять другому році я вже приїхав в Україну, я був у грузинському легіоні. Весь час усі грузини були усі разом.
Украина.
Я служив, потім закінчився контракт і я поїхав до Іспанії.
Я был грузинский легион. Все время все, все грузины были.
У мене була маленька травма. Потім, коли я повернувся, мене забрали у Кавказький легіон. Я там служив більше року.
Зараз я, я организую новый батальон, новый подразделение, батальон Иберия называется.
Зараз я організовую новий батальйон, новий підрозділ. Він називається «Батальйон Іберія». Для мене головна мотивація – допомогти українському народові і зробити більше для перемоги.
Я დაეხმარები ამას არა აქვს მთავარია მივიღოთ მონაწილეობა.
Це для всіх.
Не это для всех, интернационал, добровольцы.
Інтернаціональний батальйон для добровольців. Грузини, іспанці, італійці – немає різниці.
Грузины, испанцы, итальянцы, немає разницы, все могут служить.
Всі можуть служити. Для професійного військового це не так страшно, бо ми готові до цього психологічно і морально.
ქართულად შემოყალიბებული სამხედროსთვის
Просто як для людини, звичайно, страшно бачити мертвих дітей і скалічених людей.
საშინელება, რა თქმა უნდა, ბავშვებს უყურებ და
У Грузії в мене є родина, вони там живуть, все нормально, з ними все добре.
გრუზია у меня есть семья, они живут, все нормально, все добре.
У мене немає з ними зв'язку, я з ними не спілкуюся, тому що росіяни про все дізналися, в курсі того, що я служу.
У меня нету связи. Я не говорю с ними, потому что, ну, Иберии все узнали, все хорошо, я
Через це я не спілкуюся з родиною. Коли закінчиться війна, можна буде телефонувати, відпочити, пити вино грузинське та їсти хінкалі.
вино, вино, чай хинкали. ჩემი მოტივაცია ის არის, რომ
Це наша спільна війна, і треба з цим закінчити. Немає значення, це буде в Грузії чи в Україні, ми маємо це закінчити, тому що вони терористи, вбивають людей, і колись це має все зупинитися, щоб вони не могли робити поганого нашим людям, нашим країнам.
პირველ რიგში გავიმარჯვოთ, დასრულდეს ამ ტერორისტული მოძრაობა, მთავრობას რა შეიძლება, ეს არის აღზრდელობა და ეს არის ცხოვრებაში უნდა გაქრწინილება და მე ეხლა
Українські хлопці воюють від душі, просто хочеться, щоб вони максимально намагалися не померти на полі бою, тому що у вас є досвід.
არ დაიღუპოს, გაუფრთხილდეთ საქართველოს, გაუფრთხილდეთ უკრაინას, პროფესიონალი სამხედროები ხართ, გადაწყვეტ მომავალ თაობებს, სამხედროს
Треба поставити за мету не померти за батьківщину, а вижити і зробити більше у майбутньому. Тому що у вас, військових, є багато досвіду за ці останні роки, і ви можете його передати і своїм майбутнім поколінням, і іншим країнам також.
იცოცხლეთ, მაქსიმალური გააკეთეთ იმისთვის, რომ იყოთ და დაუბრუნდეთ ჩვენ ოჯახს.
Моя ціль, щоб у Грузії та Україні завершилося ось це все з боку Росії, щоб завершилась війна, щоб потім ці дві країни процвітали та нормально жили.
ჩემი მიზანი ის არის, რომ არ დასრულდეს ეს ყველაფერი და როგორც საქართველოში, ისე უკრაინაში ინდივიდუალურად ჩვენ ქვეყანაში
Було все добре, і щоб не було у майбутньому того страху, що може знову бути напад, щоб це все остаточно закінчилось.
ნებისმიერ დროს შეიძლება შემოიჭრეს რუსეთი და რაღაცა ზიანი მიაყენოს ჩვენ ოჯახებს.
Я жив у Грузії, народився та жив у Грузії. Я працював понад десять років у Міністерстві оборони Грузії.
Родился, жил в Грузии, а я работал больше России лет, работал
Потім працював на різних роботах. Нещодавно минулого року я приїхав до України, щоб допомагати українському народу.
в будущем надеяться, что это все закончится, и
Ціле життя я боровся проти Росії, і тут теж продовжую.
я хочу участвовать в этом, когда-то это.
І в майбутньому я сподіваюся, що це закінчиться. Я хочу брати участь у цьому, щоб колись настав мир і колись було вільне життя.
А я как вошел в Украину, я вступил в тридцать пятой бригаде морской пехоты.
Я, як зайшов в Україну, я вступив до тридцять п'ятої бригади морської піхоти і досі служу тут. У мене назавжди залишиться в пам'яті те, що мене дивує, як героїчно воює український народ.
У меня навсегда останется в памяти то, что а, меня удивляет, а, как героически воюет украинский народ.
Військові, не тільки військові люди, громадяни, які живуть та працюють щодня, але максимально допомагають і З С У, і військовим.
В нем меня максимально помогает ЗСУ военным. Конечно, моей семье не нравится, что я в войне, потому что профессия, я
Звичайно, моїй родині не подобається, що я на війні, тому що все одно я ризик, але це моя професія. Я підготовлений для цього психологічно і морально. Звичайно, вони бачать ризик, що щось може статися зі мною.
волнуюсь.
Звичайно, хвилюються як сім'я.
Сам я решаю
А так решту я сам вирішую, де вступити, що зробити. Я вирішив, і я тут, в Україні.
решил, мы сами
Ми самі пережили не одну війну. Наші люди пережили все, що росіяни могли зробити з нами.
все, могли
Звичайно, грузини переживають. Вони уважно дивляться на інформацію про Україну, що відбувається, бо це їхня війна теж.
информацию Украину, что происходит, это их война тоже.